Всім привіт! Ті, хто знають давно і слідкують за моїм каналом, знають, що я люблю всілякі активності. Тобто я катаюсь на велосипеді, подорожую, катаюсь, от нещодавно придбав собі всілякі плавсредства, тобто активний, веду активний образ життя. Ну, я вже давно задумувався о придбання собі компресора, щоб можна було підкачувати колесо на машині, також можна було підкачати велосипед та всілякі там гаджети, м'ячі, там надувні плавсредства, там круги, всі діла. А раніше, коли я подорожував, наприклад, це для мене треба було шукати якусь автозаправку, де щоб підкачати, чи накачувати, возити з собою насос і качати самостійно, що ну, не дуже вам так скажу. Також з велосипедом, якщо швидко треба підкачати колесо, інколи хочеться швиденько, а не качати оце шух-шух-шух. Ну, я почав шукати собі більш-менш адекватний варіант, прост, простенький, маленький, бюджетний, і ось що я знайшов. Опа! Це автомобільний компресор від торгової марки Vitals. От такий от. І Vitals Master, зараз зачитаю, A G K двадцять три, а, двісті тридцять Y. Отакий от компресор. Давайте там трошки зараз розберу його, покажу вам, що всередині, а потім вже пройдемось по його технічним характеристикам і покажу вам його в роботі. Так, подивимось, що є в коробці. Вивчайте, вивчайте інструкцію. Ну що, є сам чохол, є сам компресор, є шланга от, з манометром для під'єднання. Також всілячкі переходники є, є е, запасний е, запобіжник, ну і всілякі перехідники, навіть для м'яча є. Розетка, куди під'єднувати до е, автомобіля, три метри е, дріт. От. І сам шланга для під'єднання. Ну і шланг під'єднується дуже просто. Відводите. Все. Закріпили.
І так, як ми бачимо, цей компресор дуже маленький, в принципі, взагалі габарити дуже-дуже-дуже-дуже маленькі. Тобто він у мене, можна його закинути, тобто не займає багато місця, в мене машина невеличка, я люблю все-таки мати з собою багато речей в подорожах зручних, а ну, великі компресори не потаскаєш. Ну і в принципі для мене оцей варіант доволі таки непоганий. А з технічних характеристик, теж кажу, він мал, дуже маленький. Тут, тут є такі зручні е, прорезинені ніжки. Вот. Тобто, якщо щоб він коли стояв, не так не, не робив, то доволі таки, таки непогано. Алло? Алло? <laughs> Так. І так, розповім вам трошки тут, що написано. Навіть тут, тут написано, що напруга дванадцять ват, вольт, тобто можна від, ну не можна, це він автомобільний, від акумулятора. Потужність сто вісімдесят ват, максимальний тиск десять атмосфер. Ми перевіримо. У мене, наприклад, велосипед, колеса потрібно мати три-три з половиною атмосфери. Тобто ми перевіримо, накачає, чи він до такого тиску мої колеса. Ну, в автомобільний два і два, два з половиною, я думаю, спокійно він накачає. Так, тридцять літрів на хвилину, цикл роботи п'ятнадцять хвилин. Також я хочу протестити його, як він надуває всілякі плавсредства. Каяк в мене є великий, ну там, блін, там літрів, не знаю, мабуть, шістсот-сімсот. І сапборд. Качати, звичайно, все це вручну важкувато. Ну, я так скажу, що я, ну, це, це і не призначений для таких, я вам так скажу, для таких об'ємів е, насос, але я все-таки випробую і вам скажу, як він підходить для таких цілей чи ні. Ну що, погнали далі. Так, мені потрібно підкачувати колеса на своєму автомобілі. Раніше я робив це звичайно з насосом чи шукав автозаправку, де можна підкачати колесо. Ну, тепер я можу зробити це дуже зручно з цим автокомпресором від Vitals. Також я дуже багато мучився з підкачкою колес на велосипеді, хоч там е, і не так е, багато їх качати, але все-таки три атмосфери потрібно мати для комфортної їзди на моєму велосипеді. Ну що, давайте підкачаємо.
Ну що, навіть з велосипедом в три атмосфери цей автокомпресор від Vitals справився. Ну що, а тепер дуже такий цікавий челендж для цього малюка. Спробуємо накачати сапборд та е, каяк цим малюком.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred.
Ну так, ми бачимо, що він накачує, але трошки зроблю поправочку. Так, він качає, але щоб накачати повністю, треба дуже-дуже багато часу. Ну і так скажу, що так його випробувати, ну, я би не радив. Все-таки це для автомобілів, для велосипедів і для якихось там м'яч накачати, чи ну, круг навіть там. Знаєте, я використовую його як допомогу, тобто я качав насосом, а потім трошки підкачував цим компресором, коли вже втомився. Він, тобто, мені допомагав. Другий, можна так сказати, друга людина під, допомагає. Але у Vitals є більш потужні компресори, які ви можете знайти на їхньому сайті. Посилання я залишу в описі до цього відео. Переходьте, дивіться і замовляйте собі автокомпресори. Я думаю, великі вже справляться з задачею по накачуванню великих об'ємів. Ну що, друзі, життя триває, ми продовжуємо жити. Все рівно треба якось себе відволікати, виїжджати, не тільки сидіти в чотирьох стінах і читати новини, але виїжджати на природу, дихати свіжим повітрям, фізично розвиватися. Бо вороги хочуть нас зламати фізично, морально, але їм цього не, не вдасться. В будь-якому випадку дякую, що подивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. А, хотів ще додати, що у компанії Vitals є свій ютуб канал, де дуже-дуже багато всіляких обзорів на інструменти, їхні гаджети, всілякі, всілякі штуки. Дуже-дуже багата лінійка в них всього. Я раджу підписуватись на їхній YouTube канал, він буде посилання теж в описі, можливо, десь тут підсказочка вискочить. Так що підписуйтесь на їхній канал також. І на мій канал підписуйтесь. В будь-якому випадку дякую. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь, дзвіночки, ну ви все знаєте. Все, бувайте! Слава Україні!